Всім вітання, дорогі українці, високодостойне, вельмишановне панство. Моє прізвище Ангел, звати мене Григорій. Я є членом Львівського Ставропігійського братства, почесним професором Львівського Ставропігійського університету, а також юристом. Сьогодні я би хотів з вами поговорити про Європейський Союз, безпосередньо про органи Європейського Союзу. Ну, раніше ми вже говорили про політичні партії, а сьогодні також торкнемося законотворчого процесу в Європейському Союзі. Так, як завжди, коротко вам зачитаю. Ну, інформація доступна, але завжди собі, можливо, приємно сприйняти на слух коротко, чітко і ясно. Отже, основні органи Європейського Союзу. Це є Європейський парламент, Європейська Рада, Рада Європейського Союзу, Європейська комісія, Суд Європейського Союзу, Європейський Центральний банк та Європейський суд аудиторів. Тепер ми більш докладно поговоримо, чим є ці органи. Європейські парламенти є зборами депутатів, що представляють усіх громадян Європейського Союзу. Починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, депутати обираються за допомогою прямого загального голосування, і в даний час до складу Європарламенту входять сімсот вісімдесят п'ять депутатів, мандати яких розподілені між державами-членами Є С пропорційно до кількості населення в цих державах. Основними функціями Європейського парламенту є законодавча влада, бюджет, бюджетні повноваження, повноваження контролю над органами Європейського Союзу, особливо над Європейською комісією. Європейська Рада Європейського Союзу складається з держав і урядів країн-членів Є С та їх заступників міністрів закордонних справ. Членом Європейської Ради є також президент Європейської комісії. То ми зараз говоримо про Європейську Раду. Європейська Рада завжди була вищою політичною інстанцією Європейського Союзу, а після ратифікації Лісабонського договору була, набула офіційного статуту його е, інституту.
Роль Європейської Ради полягає в стимулюванні розвитку Є С і визначенні стратегічних напрямів його політики. Бачите, тут дуже важливо, що йдеться про стимуляцію розвитку Європейського Союзу, і цим займається Європейська Рада. Поряд з Радою Є С Європейська Рада, Європейська Рада наділена політичною функцією, що полягає у зміні основних договорів європейської е, інтеграції. Вироблені і прийняті нею рішення не мають, не тільки мають характер політичної е, директиви, а й знаходять свою юридичну обов'язкову силу. Інститути, органи і організації, а так само держави-члени, яким його рішення адресовані, зобов'язані їх виконувати. Європейська Рада скликається щонайменше два рази на рік, як правило, двічі протягом терміну кожного голосування, яке в разі потреби можуть проводити позачергові засідання. Але в разі потреби. Рішення приймаються шляхом консенсусу за результатами переговорів, які держави-члени починають ще до офіційного відкриття саміту. Рада Європейського Союзу являє собою орган, в якому представлені уряди держав-учасниць Європейського Союзу по одному міністру з кожного. Число голосів членів Ради належить, залежить від розміру і економічного значення держави. Рада має штаб-квартиру в Брюсселі, однак може засідати і в Люксембургу. Складається, скликається головою, який визначає порядок засідання. Рада може збиратися одночасно в різних складах. Рада засідає в дев'яти різних складах і збирає міністрів, що відповідають за відповідні сфери, загальні питання і зовнішні зв'язки, економіка і фінанси, зайнятість, соціальна політика, охорона здоров'я і захист прав споживача, конкурентоспроможність, співпраця у сфері правосуддя і внутрішніх справ, транспорт, електрифікація та енергетика, сільське господарство та рибальство, охорона навколишнього середовища, освіту, молодь і культуру. Ось. Європейська комісія – це орган, який є визначною виконавчою владою в Європейському Союзі, який формується кожні п'ять років і складається з двадцяти восьми членів, що представляють кожну державу Євросоюзу. При цьому кожен член Єврокомісії несе відповідальність за доручену йому сферу управління і при виконанні своєї функції діє не в інтересах своєї держави-члена, а в інтересах цілого Є С. Європейська комісія наділена значними правами у вирішенні питань зовнішньої та внутрішньої політики Європейського Союзу. Суд Європейського Союзу. Європейський суд є судом вищої інстанції, вищої інквізиції. Регулює розбіжності між державами-членами і Є С, між інститутами Є С, між Є С і фізичними та юридичними особами. Юридичний орган, який грає важливу роль в розробці загального права, уточнення сенсу розпоряджень. Європейський суд складається з двадцяти восьми суддів по одному від країни. Штаб-квартира знаходиться в Люксембурзі. Місія суду – виносити рішення про несумісне виконання державами своїх обов'язків, визначених європейськими угодами. Європейський центральний банк був заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році відповідно до Маастрихтського договору. Основною функцією Європейського центрального банку є управління єдиною європейською валютою, яка знаходиться в готівковому обігу Європейського Союзу. Європейський центральний банк відповідальний також за визначення економічної та монетарної політики Європейського Союзу. Для виконання цієї функції Європейський центральний банк разом з національними центральними банками складають Європейську систему центральних банків, яка охоплює всі держави-члени, валютою яких є євро, і які становлять євросистему. Європейський центральний банк управляється керівними органами Європейського центрального банку. Європейська система центрального банку управляється керівними органами Центрального банку. Першорядною ціллю Є С Ц Б є підтримання цін, цінової стабільності. До складу керівної ради Європейського центрального банку входять члени правління Європейського центрального банку та керівники національних банків держав-членів, валютою яких є євро. До складу правління входять голова, заступники голови та чотири інші члени. Європейський суд, Європейський суд аудиторів, суд аудиторів існує з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ще його називають фінансовим сумлінням Європейського Союзу. Статут цього органу спільноти містить в договорі про міститься в договорі про Європейський Союз. Початково Європейський суд аудиторів складався з п'ятнадцяти суддів, які обиралися Радою Є С на шість років. Після набуття чинності Ніццького договору їх стало двадцять сім, по одному представнику від кожної держави-члена. Цей орган здійснює бухгалтерський аудит усієї спільноти, контролює доходи, витрати і раціональність використання коштів кожної інституції. Він готує річний звіт, який публікується в офіційному журналі Європейського Союзу, а також спеціальні рапорти і звіти. Тобто ми отак коротко ознайомились з органами державної влади Європейського Союзу. Ще раз собі їх е, перечитаємо. Європейський парламент – раз, Європейська Рада – два, Рада Європейського Союзу – три, Європейська комісія – чотири, Суд Європейського Союзу – п'ять і Європейський центральний банк та Європейський суд аудиторів шість. Так, ну, так коротко ми вже орієнтуємося в структурі органів Є С. Також я хочу в цій передачі коротко познайомити з законодавчою процедурою Європейського Союзу. За Лісабонським договором нормативні акти Є С приймаються за звичайною законодавчою процедурою. За звичайною законодавчою процедурою рішення приймаються спільно Європейським парламентом і Радою міністрів. Процедура складається з трьох фаз. Європейська комісія направляє свої пропозиції до Європейського парламенту та Ради міністрів. Європейський парламент висловлює свою позицію, з урахуванням якої Рада міністрів кваліфікованою більшістю сприймає, приймає спільну позицію і надсилає її до Європейського парламенту. Протягом трьох місяців Європейський парламент може а.
Прийняти спільну позицію, Б. Відхилити документ абсолютною більшістю голосів, у цьому випадку документ вважається неприйнятним, і В. Запропонувати доповнення абсолютною більшістю голосів, в такому разі текст з доповненнями надсилається до Європейської комісії та Ради міністрів, які висловлюють свою думку щодо доповнень. Протягом трьох місяців Рада міністрів кваліфікованою більшістю може прийняти всі доповнення Європейського парламенту. Тоді акт вважається прийнятним. Якщо Рада міністрів не проголосує, з, не погоджується з доповненням, створюється узгоджувальний комітет. Узгоджувальний комітет протягом шести тижнів повинен виробити спільний текст акту. Якщо не досягнено домовленості стосовно спільного тексту документу, акт вважається неприйнятим. Якщо вдалося досягти, до, досягнути домовленості стосовно спільного тексту документу, Рада міністрів та Європейський парламент кожні, кожний відповідно до власної процедури повинен його, його проти, повинен прийняти його протягом шести тижнів. Якщо один з інститутів не прийняв запропонований акт, він вважається неприйнятим. За спеціальною законодавчою процедурою Рада міністрів після одностайного рішення про прийняття нормативного акту повинна отримувати обов'язкову згоду чи погодження Європейського парламенту. У деяких випадках, відповідно до сфери їх компетенції, також необхідно отримати згоду деяких інших інститутів Є С, Є Ц Б, Європейський суд аудиторів, Комітет регіонів тощо. Європейський парламент отримав право законодавчої ініціативи за Лісабонським договором. Це є важливо. Бачите, що Європейський парламент вже стає, вже став законотворчим е, органом з ініціативи за Лісабонським договором. Спочатку заснування Є С це право надавалося виключно Європейській комісії. Парламент раду, разом з Радою бере участь у законодавчому процесі через численні процедури, процедури спільного ухвалювання рішень, процедура співпраці, узгодження, консультативний висновок тощо. Парламент контролює діяльність інститутів Союзу, інституцій Союзу, утверджуючи склад комісії та через право висловлювати їм вотум недовіри, а також через письмові та усні записи він може адресувати комісії і Раді, які він може адресувати комісії і Раді.
Поділяє з Радою бюджетні повноваження, а саме ухвалює річний бюджет та контролює його висновки. Ну, а так коротко ми познайомились з законодавчою процедурою Європейського Союзу, з органами державної влади Є С. І я думаю, це корисна інформація. Завжди щось варто корисного пізнати і бути компетентним для того, що ми прямуємо в європейську родину. Україна в якомусь найближчому майбутньому, сподіваюсь, стане членом Є С. Слава Україні! З нами Бог!